Але ви всі знаєте, до речі, я в Фейсбуці знайшов, вже вчора було вивішено, що Пономарьов співає гімн Європи на слова гімну України.
Браво!
Слава Україні! Дорогі друзі, мені дуже сподобався гасло цього Майдану. Тут написано: революції так, імітації ні. Нарешті ми дожилися до того, що народилося нове покоління людей, які цінують справжність, а не які намагаються пристосуватися, щоб щось мати. Підніміть, будь ласка, руки, а хто з вас був в Європі? Переважна більшість. Тому що ми розуміємо, що таке Європа, що таке гідність людини, що таке свобода, що таке повага до людей. І ще, скажіть, будь ласка, підніміть руки, хто хоче жити не в Європі, а в Україні. Сюди на Майдан прийшли найсильніші з найсильніших. Чому так? Тому що ті, що є сильний, але найслабший з найсильніших, він не вірить в нашу Україну і в те, що ми можемо тут зробити таку країну, на яку ми заслуговуємо, коли ми в Україні є одночасно і в Європі. І я вам дуже вдячний, що ви прийшли тут, на цей Майдан, щоб ми разом з вами раділи, що ми є. Тому що кожен, коли ми кожен з нас окремо, ми починаємо сумніватися, чи ми, українці, хочемо свободи. Ми можемо сумніватися, чи ми маємо сили. Але тут ми маємо радість, ми маємо радість спільної причетності до творення спільного майбутнього. Все, що нас тут поєднує, це творення майбутнього, яке ми робимо саме тут зараз.
І не має значення навіть, що в нас зараз два майдани. Один опозиційний, який рухається через інтереси ще тих, для кого головне влада, і цей майдан, який сам себе організував. Чому? Тому що для нас головне навіть не влада, для нас головне спосіб життя правильний. Але для того, щоб був правильний спосіб життя, гідний українців, ми мусимо думати про те, як ми будемо забезпечувати, що цей спосіб життя буде. І це є наша самоорганізація. І це все є ще процес, це все ще є майбутнє. Мені дуже подобається, що наш Майдан має позитив, що ми стверджуємо те. Я бачив, як молоді люди говорили. І це були зовсім молоді люди, це були люди такі, як більшість з вас, студенти. Дівчинка говорила, я хочу, щоб мої ж діти жили в Україні і мали свободу, мали гідність. І ви знаєте, я дозволю собі вам сказати ще дуже сокровенні і дуже коротко висловити, що є Україна, що є Європа. Мені здається, що ми всі правильно вибрали, що для нас Європа є важливим, важливим напрямом руху. Мені здається, що Європа – це не мета, це не кінець нашої подорожі в житті. Європа – це лише правильний напрям. Європа – це майбутнє, Росія – це минуле. Європа – це свобода, Росія – це ярмо. Європа – це майбутнє, Росія – це минуле. Європа – це свобода, Росія – це ярмо. Ми всі цінуємо свободу, тому що український дух тільки може існувати в умовах свободи. Нам не потрібен ні Путін, ні Янукович. Нам не потрібні ті, хто живе заради багатства, влади, слави. Тому що для нас головні цінності наші – це свобода, любов і творчість. І це є європейські цінності. І ми з ними разом. Тому ми хочемо до Європи. Слава Україні!
Ми дякуємо за цей чудовий виступ. А зараз зігріємось трохи, так? Тоді музична пауза.